На дворі похолодало, і ми можемо, маємо змогу діткам зробити комфортні умови. Нам вистачає шістдесят кубів дров на весь опалювальний сезон. Це так, щоб ми не відчували ніякого дискомфорту.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році встановлено котел, газ відключений, і з дві тисячі дев'ятнадцятого року наш заклад отоплюється дровами.
Дрова закидаються через топку. Оце. Ну, розтопляємо бумагу, там всього накидав, а тоді він горить практично круглі сутки.
У нас на вулиці сьогодні холодно, тому ми сьогодні вдіваємось так тепленько, щоб нам тепло було. А в школі у нас тепло.